Наступне питання: як на тебе вплинула імміграція?
Імміграція е, вплинула дуже психологічно. Це дуже надзвичайно важко в віці сімдесят один рік, а я вже три роки тут живу, сімдесят чотири роки, е, емігрувати. Надзвичайно важко. Це як вікове дерево пересадити. О, молоде, звичайно, рослина приживається краще. Дуже психологічно важко. <clears throat> Е, І не раз і приходилось і сльозу пустити, і не раз приходилось чемодани збирати, назад їхати. Дуже важко, дуже і в снах сниться е, мені прожите життя і навчання, і особливо місто Вінниця дуже знамените, таке комфортне. Але вибору нема, треба було, треба. І це психологічно. А зараз я, коли вже три роки пройшло, я вже починаю осмислювати і вчитись багато, і трудитись. Да, кстати, я працюю майже три роки.
І ти говориш уже на шведській мові і розумієш.
І я розмовляю на, на шведській мові, і я вже починаю розуміти великі преимущества демократії і матеріальних благ в цій країні, і які свободи, і які можливості. Це надзвичайно, надзвичайно дуже велике.
Що тобі не вистачає для повного комфорту тут, у Швеції?
Для повного комфорту мені не вистачає спілкування. У мене дружина була дуже талановита, вчитель української мови, літератури, поетеса. Багато дуже, вона мене підтримала, я дуже багато навчився в неї. Не, не, мені не вистачає спілкування. І другий раз я спілкуюся з пенсіонерами, з е, простими людьми, молодими, шведами спілкуюсь.
Шведами.
Навіть буває так, що поліція стоїть, я підходжу до них і прошу поспілкуватися, бо мені дуже не вистачає спілкування. І вони з посмішкою, ну дуже добре, е, порядочно, добре, лояльно до цього ставляться.
Лояльні. Які в тебе плани на найближче майбутнє?
Ну, як вам сказати, сімдесят чотири роки, а по шведським, по шведським положенням це критичний вік і вісімдесят років. То які можуть, у мене можуть плани? Оце, що мене відведено, скільки мені прожити, я хочу дуже активно це зробити, як своє життя, і навчатися далі, і вивчати цей світ. От. Ну і волонтерством трошки займатися. От. Ну,